Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні вирішила відзняти відео про порожні баночки, які в мене зібрались. Хочу вже відзняти, розказати свої враження про деякі продукти. Їх не дуже багато, але дещо все ж таки закінчилося в квітні, в травні, тому хочу відзняти і викинути вже. З чого почну? Почну з ось такої великої каністри на 5 літрів. Це я брала миючий засіб для миття посуду Фейрі. Мабуть, більше як півроку в мене була ця каністерка з цим миючим засобом. Я наливала в дозатор, у мене є такий спеціальний для губочки, і користувалася. Непоганий засіб, непогано справлявся, але більш мені чомусь він нагадував не звичайний Фейрі, а якась така в нього була віддушка, як в прального порошку. Якийсь такий в нього був ніби аромат. Але з роботою своєю справлявся, гарно відмивав, жир розщіплював, непоганий засіб. Можливо, і візьму ще такий великий об'єм, вистачає надовго, і я собі вже майже півроку користуюсь і не купувала в магазинах маленькі пляшечки, мені цього засобу вистачало надовго. Наступне, що закінчилось, ось такий кондиціонер для прання. Дуже приємний, сподобався мені в ньому квітковий такий аромат. Гарно після прання пахне одяг. Подобається такий сілан. Можливо, і повторю, можливо, з якимось іншим візьму. Подобається мені. Тут об'єм був 800 мл. І дуже приємний мав аромат. Далі з побутової хімії ще закінчився ось такий Power Wash. Це для миття. Там ще буквально на дні чуть-чуть є, але ще разок помию чи ванну, чи умивальник, і, в принципі, він закінчиться. Тому хочу відзняти і щоб уже потім не тримати далі. Подобається мені цей засіб. Я розпиляю чи на умивальник, чи на ванну. Чекаю кілька хвилин, воно добре забирає вапняний наліт, мильний цей наліт забирає, гарно відмиває. Засіб непоганий. Це вже, мабуть, чи друга, чи третя пляшка. Я повторюю, мені подобається, гарно справляється. У нас жорстка вода, то гарно відмиває ось цей вапняний наліт від жорсткої води. Далі, ось така закінчилась пінка, зелене яблуко.
Подобався мені аромат. Приємно пахне яблучком. Зеленуватий мала такий колір. Люблю пінки від Avon, вони гарно піняться, мають приємні віддушки, повторюю, постійно замовляю, є в мене і в запасах, тому користуюсь, люблю ці продукти. Наступне закінчився ось такий ополіскувач для ротової порожнини з олією чайного дерева. Це компанія Farmasi. Подобаються мені ці ополіскувачі, ми користуємося в основному з донькою. Подобається. Немає кровоточивості ясен, гарно ясна заспокоює, якщо є така проблема. Мені подобається. Я повторюю, ставлю новий, тільки закінчується, ставлю новий в користування. Завжди в мене має він бути запасний. Наступне закінчився ось такий Garnier, укріпляючий шампунь Garnier Fructis. Приємний має такий він теж аромат. Користувалася вдвох з донькою. Аромат має приємний, але може це в мене така особливість. Волосся звикає через деякий час. Тут великий об'єм, 400 мл, здається. У мене волосся так, 400 мл звикає з часом до шампуню, і тому я час від часу міняю. Тому що починає воно швидше жирніти, мене волосся жирне, схильне до жирності, воно швидше брудниться, тому я через деякий використовую майже пів такої пляшечки і міняю на якийсь інший. Тоді мені ефект подобається. Потім повертаюся, через деякий час повертаюся знову, і так ми з донькою його добили. Але мав такий він ефект, що через деякий час після миття, вже як використала майже пів пляшечки, вже так здавалося, що швидше брудниться волосся після нього, чи він гірше промиває. Тому на деякий час я його відставляла, а потім поверталась назад до нього. Хоча має приємний такий аромат. Спочатку перші рази, як мила, дуже подобалось, волосся було таке шовковисте, подобався ефект від нього. Далі у чоловіка закінчилась ось така пінка для бриття. Це компанія Farmasi. Об'ємом 200 мл. Довго вона в нього була, засіб, в принципі, економічний. Надовго вистачило якось її. Попередня була, здається, від Avon. Якось швидко закінчилося цей гель для бриття, а ця якось була, мені здається, довше. Непогано, казав, що непогана пінка, справляється зі своєю роботою непогано.
Наступне закінчився у нас ось такий гель для душу з аргановим маслом і кофеїном. Це ще стара лінієчка, 375 мл. Зараз уже такої в каталогах немає. Приємний такий аромат арганового масла має. Користувалась ним в холодну пору, він більш такий солодкуватий, навіть такий, більш важчий. На літо я люблю більш такі свіжіші якісь гелі, а цей на прохолоду, на зиму, на весну він був непоганий. Дуже теж економічний засіб, він гарно пінився, гарно зволожує шкіру, шкіра після нього не сохне, він гарно зволожує. Подобається, ще в мене, здається, в запасах є і лосьончик для тіла з цієї лінієчки, тому ще буду користуватися. В каталогах уже саме цієї лінійки немає, на жаль. Наступне, що покажу, у доньки закінчився ось такий дезодорант. Це чи компанія Unice, чи Лівеста, вже не пам'ятаю. Користувалась донька. Зараз в неї інші з цієї серії, з фіолетовим таким корочком. В принципі, непоганий дезодорантик. Користувалась, їй подобалось. Наступне, що покажу, це пінка для вмивання від компанії Avon. Колись користувалась такими пінками і я, це закінчилась у доньки. Подобається їй більше, бачу, вмиватись пінками, ніж гелями. Ця пінка непогана, і мені подобалась вона. Зараз я якось перейшла на гелі, тому що їх якось у запасах підзбиралось, тому стараюсь гелями користуватися, а донька вже якось так пінки використовує. Подобається їй, каже, що їй пінка краще очищає шкіру, і їй краще пінкою вмиватись, ніж гелем. У неї є такий силіконовий для обличчя спеціальний такий для вмивання спонжик силіконовий, і вона ним пінкою гарно очищає шкіру. Наступне, що покажу, також у доньки. Ось такі закінчились тоніки. Це лінійка Clear Skin, теж Avon. Брала для неї такі: підліткова шкіра, висипання, прищики іноді вискакують, тому брала для неї такі тоніки, щоб трішечки підсушувала. Вони йдуть спиртові. Використовувала вона. Непоганий мають ефект. Ось цей голубенький більш такий агресивніший, більш спиртовий. Тому хто такі не любить, тому краще взяти цей фіолетовий. Фіолетовий трішки має делікатнішу таку якусь дію, тому що голубенький був Був, здається, а ні, це не цей. Це не цей, це був голубий, це з глиною був, так. А такий голубий був в цій лінієчці, дуже він агресивний. Казала, що навіть пощипує. Це з глиною, цей був не такий, тому що це за голубий вона розказувала, що дуже він агресивний, дуже він такий пощипує, десь як заходить в якийсь прищик, то так, припікало навіть. Наступне, що покажу, закінчилось ось таке милко для рук. Це теж компанія Farmasi. Дуже подобаються мені ці мила, приємний має аромат мило. Ця лінієчка з морськими мінералами, об'ємом 325 мл. Морські мінерали і алоє вера. Гарно зволожує шкіру, не сушить, вистачає його надовго, воно гарно піниться, воно прозоре, гарно піниться, вистачає надовго його, воно таке доволі густеньке. Подобається мені ці милка Фармасі, вони непогані. Наступне, що покажу, ось такий лосьйончик для тіла. Він в мене ще не закінчився, але баночку хочу викинути. Вона тут трішки на корочку відбилася, кришечка, і я перелила її з-під мила від Avon, перелила в баночку з помпою, так зручніше на тіло наносити, він тим більше такий рідкуватий, має приємний аромат. Рідкувата така в нього текстурка, але на тіло розноситься гарно, швидко вбирається, тому з помпою користуватись ним краще, зручніше, того що можна розлити. А з помпою такі засоби мені подобається використовувати краще. Це була двохфаска з екстрактом виноградних кісточок. Здається, це з Лівести у доньки закінчилася. Вона була така на масляній основі, і етикеточка з часом відклеїлася, тому вона її зняла. Непогана така двохфаска, справляється з зняттям макіяжу гарно. Мені подобаються більше двохфаски для зняття макіяжу з очей. Гарно знімають туш, стійкі тіні, олівчики деколи я стрілочку підвожу, тому вони гарно знімають. Мені двохфаски подобаються більше, ніж міцелярки. Працюють, як на мене, краще. Далі закінчився ось такий лосьйончик для тіла Persil Dew, тут 150 мл, це Avon. Подобається мені водичка Persil Dew, це одна з моїх улюблених в Avon, тому я взяла і як доповнення лосьйончик. Теж гарно вбирається швидко, він такий, текстура в нього така не дуже густа, як в звичайних, у всіх зазвичай лосьйончиках від Avon. Приємний має аромат, дуже подобається мені ця віддушка, дуже люблю водичку, тому і лосьйончик з задоволенням використала. Буду, звісно ж, повторювати. Ще закінчилась ось така ліміточка, це була якась зимова пінка. Невеличкий об'єм, 250 мл, з ароматом ванілі і інжиру.
Теж така непогана піночка була, гарненько пахла, але об'єм невеликий, швидко закінчується. Один такий мінус. Ще у доньки закінчився ось такий крем для депіляції. Я для неї беру, поки що ще станочками вона не користується, а беру для неї такі кремчики. Чи Avon, це, здається, була Лівеста, а можливо, це із магазину, не пам'ятаю. Тому що останнім часом беру або в Лівесті, або в Avon, а цей не пам'ятаю, якої марки. Наступне ось така від компанії Лівеста, компанія Талія. В Лівесті брала таку зубну пасту, це йде з місваком і алоє. Подобається мені, сподобалась, вона непогана. Тут уже туба всередині пуста, я разом так зберегла і коробочку. Об'ємчиком вона йде 75 мл. Гарно відбілює. Ця паста мені сподобалась. Брала такі схожі і в фармасі, мені подобається, я повторюю. Наступне, що покажу, це зазвичай викидаю, але якось цей раз з-під ватних дисків збереглися такі пакетики. Ось ці мені не дуже сподобалися, вони роз'єднуються, розвалюються. Я люблю більш з ефектом прошитого краю. Тут вони ніби і були заявлені як з прошитим, здається, краєм, але вони розвалювались в руках, коли витираєш, знімаєш макіяж, вони трішки розлазились. А ось ті від цієї лінійки, від Bella, мені подобаються більше. Вони з прошитим краєм йдуть, мені подобаються більше. Наступне, що покажу, ось таке масличко закінчилося в доньки. Коробочка і ось сам флакончик. Це з олією чайного дерева, це сос-сироватка. Для неї брала, гарно присушує прищики, висипання на підлітковій шкірі. Вже вона повторила, це, здається, вже чи друга, чи, здається, друга в неї зараз у використанні. Каже, що прищики зникають, воно гарно справляється, знімає подразнення такі на шкірі, висипання підліткові, тому попросила, щоб я для неї замовила ще. Далі у мене весною, ось десь в квітні чи в березні, закінчився ось такий кремчик. Він іде Він йде з маслами. Такі крупиночки були, гранулки такі в ньому масла. Ось він вже закінчився. Не видно на дні. Такі були гранулки, гарно він кожу живив. Це він йде як живильний кремчик. Гарно підживлює шкіру. Я такими кремами користувалася в основному взимку, того що шкіра в мене жирна. Взимку я такі більш живильні кремчики люблю, а на літо більш такі легшої такої текстурки. Зараз взяла з тієї ж лінійки Nutrifex тільки крем-гель, такий більш легший. Мені подобається на літо такий. А цей закінчився навесні, якраз користувалася взимку. І ще один ось такий кремчик у мене закінчився, 35+, нічний крем для обличчя. Теж непоганий кремчик. Стопоночка теж. Непоганий кремчик. На ніч такий більш він теж плотненький, але вбирається гарно. Мені подобався цей кремчик. Ще, здається, в мене є такий денний в запасах. Ось таку покажу коробочку, поклала в мильничку мило Clean and White. Це компанії Duru. Завжди беру такі милка, десь щось треба швиденько простірнути, чи там якась плямка. Мені подобається це милко, воно і з плямками гарно справляється, і собі завжди його беру. Завжди в мене воно має бути. Ще раніше брала мило Рінгва, теж мені подобалося. Деколи або це, або те повторюю. І ще, що покажу, ось такі закінчились у мене спрейчики для тіла. Це компанія Avon. Спрейчики від компанії Avon я люблю. Постійно вони в мене є у використанні. Завжди тільки міняю ароматики. Це був з персиком, цей з манго, з гранатом і тут, здається, кокосова вода і драгонфрут. Теж були приємні такі ароматики. Зараз в мене з малинкою і з персиком ще один. Стоять два в користуванні. Подобаються спреї, я і влітку ними люблю освіжитись, і на постійній основі вони в мене завжди мають в запасиках бути. Постійно повторюю. Ось такі були пусті баночки. Небагато, але трішки підзбиралось. Непогані продукти. Я, в принципі, всіма цими, які я спробувала, задоволена, мені сподобалися. Немає таких, які б мене розчарували. В принципі, продукти непогані. Ось такі були в мене пусті баночки. Стільки назбиралося.
Хто, можливо, користувався такими продуктами, пишіть, як вам. Я вам всім дякую за огляд. Всім до зустрічі, всього доброго, до побачення, щасливо!